Танцювальному колективу «Браво» виповнилося 9 років. Як цьогоріч колектив святкував своє день народження, дивіться далі. На день народження танцювального колективу «Браво» завітало чимало гостей, прихильників танцювального мистецтва, батьків, представників громадськості, засоби масової інформації. Кожен із присутніх із нетерпінням чекав виходу учасників ансамблю спортивно-бального танцю. Діти виконали яскраві та захоплюючі танцювальні номери. Юні артисти продемонстрували пластичність, грацію, розкрили усю красу танцю, гармоніювали із танцювальними композиціями яскраві та вишукані костюми учасників.
Que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Destrozaron calé. Y me cuentas querer que te haga mujer, dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño?
Танцювальний колектив «Браво» радує своїх прихильників уже протягом 9 років. Із невеличкої групи дітей він перетворився на велику і дружну родину під назвою «Браво». Цією родиною опікується Діана Кучер, молода, цілеспрямована і талановита тренер-хореограф, яка докладає максимум зусиль, аби кожен учасник колективу удосконалював свої здібності і таланти. Діані Кузьмівні цього року було присвоєно звання керівник гуртка «Методист» за високу професійну майстерність, застосування сучасних методів у діяльності, досягнення вагомих результатів у роботі.
Вітаємо з днем народження, святом наш прекрасний колектив. Скільки дитячих сердець, скільки енергії повернуто в правильне русло, це раз. Інший приємний момент – те, що нашому колективу присвоєно звання зразковий в минулому році, і він з честю його проносить.
Привітати зі святом керівника танцювального колективу «Браво» прийшли батьки юних вихованців.
Саме головне те, що наші діти завдяки їй мають якусь мрію, мають Справу, яка їм подобається, мають запал в житті, який вона їм дає. І з цією енергією, яку вони отримують на танцях, вони йдуть по життю, і їм все набагато легше і краще вдається. Вітаю, Діана Петрівна!
Отож, ми бажаємо усьому дружному ансамблю спортивно-бального танцю нових звершень, невичерпної енергії, радості і добра.
Я хочу всім подякувати, всім всім за організацію цього свята, в першу чергу дітям, батькам, всім всім, хто приймав в цьому участь. Велике вам дякую і до нових зустрічей.